Президент народився у Тернополі. Він еталонний українець. Настільки еталонний, що його вигнали з УНА-УНСО за надмірний націоналізм. Зустрічайте, шаровари Comedy Club UA Сергій Притула, Тернопільський Сірий!
Доброго вечора, пані та панове. Вітаємо, шановне товариство, у Comedy Club UA. Знаєте, так склалось історично, що Господь обділив українців друзями. Зате ворогів дав стільки, що рядки гімну «Ще не вмерла Україна» звучать не просто як факт, а факт в режимі очікування. Сьогодні поговоримо про ворогів українця. Сусід. Сусід – ворог. Сусіда хата більша, машина дорожча і в жінки целюліта на сраці немає. В сусіда кросовки за 500 баксів і джинси за 700 баксів. Єдина радість від сусіда – побачити його в гробу за штуку 300. Футбольний суддя. Суддя – наглий ворог. Причому тільки для нас. От бувало, дивишся футбол і бачиш, є ж нормальні судді. От П'єр Луїджі Куліна, наприклад, так? А нам щось ФІФА постійно якихось призначає. Єдина радість від судді, коли він картки дістає. Жовту згадуєш, як відкосив від армії. Червону, що комуністів в тій державі з кожним роком все менше. Пожежник. Пожежник – ворог фраєр. Їздить на червоній машині, на роботі спить і всім демонструє свій брандспойт. Єдина радість від пожежника – ніколи не спізнюється на пожежу. А якщо спізнюється, то завжди обґрунтовано. Заїжджав по м'ясо і шампури. Мент. Мент – страшний ворог. В мента є чуйка на наркоманів. І навіть якщо в них нічого немає, він може їм ту чуйку підкинути. Єдина радість від мента – коли на нього дивишся, починаєш поважати пожежника. Миша. Миша – злісний ворог. Оце збере колгосп 100 тисяч тонн зерна, а як здавати в закрома родини, то є тільки 20. Питається, а де? А голова колгоспу сидить в новенькому лексусі і каже, а нема, миші з'їли. Єдина радість від миші, що ви з нею на паритетних засадах. Конкретно, ви мочите кота, вона доводить тещу до інфаркту. Депутат. Депутат – нещасний ворог. Єдина радість від депутата, то коли він з іншим депутатом б'ється. Народ тоді так тішиться, ніби всім зарплату підняли. Бабки коло під'їзду. Бабки – підлий ворог. Бабки все бачать. Навіть коли ти повертаєшся додому, в гівно п'яний так, що нічого не бачиш, пам'ятай, бабки все бачать. І тебе, і твоїх колегів, і твою коханку. Завтра про це знає весь дім, всі на тебе плюються, а ці суки сидять і кажуть: «Здравствуйте, здравствуйте».
Єдина радість від бабок, коли їх в останню путь проважають, всім конхвети дають. Колорадський жук. Жук дурний ворог. По-перше, забуває яйця під листком. По-друге, неїстивний. По-третє, його кожного року чмирять і травлять, він все одно повертається. Дурак! Єдина радість. Наші вчені вивели нову породу колорадського жука. Жук-агітатор. Він ходить по полях і розказує іншим жукам, що там в Росії картопля краща. Кум. Кум скотський ворог. Мало того, що приходить коли хоче, жере і п'є, що хоче, так ще й діти на нього схожі. Єдина радість від кума в тому, що його жінка каже, що він гірший в ліжку. Причому кум це дізнається від вас. Москаль. Москаль – стратегічний ворог. В москаля є все. Нафта, газ, ікра, дороги і дураки. Але ділиться він з нами виключно двома останніми пунктами. Москаль – справжній старший брат. Приходить бухий, б'є в морду і хахлом обзиває. А ти його за це салом нагодуй, в Крим звози, ще й дівок на Твірську вистав.